Друзі, всім привіт! Всіх вітаю на своєму Ютубі. У цьому відео вам покажу, яку ми сьогодні придбали Шкоду Октавію для клієнта в Польщі. До речі, ось ззаду вона їде за мною. Зараз десь ми заїдемо по дорозі на автозаправну станцію, тому що і клієнту потрібно заправити свій автомобіль. І я швидесенько вам покажу, яку Шкоду Октавію ми купили і, звісно, за які гроші. Не забуваємо поставити лайк цьому відео, написати будь-який коментар і, звісно, підписуємось на цей YouTube канал, хто ще не підписаний. Ось, друзі, ця Шкода Октавія. Одразу вибачайте, можливо, буде шумно, тому що біля траси стоїмо на заправці. Шкода Октавія 2010 року випуску, 1,6 бензина. Пробіг автомобіля 264 тисячі кілометрів. Механічна коробка п'ятиступенева. Автомобіль в гарному стані. Передні, задні парктроніки. Всі рідні стекла в автомобілі. Зараз вам покажу по фарбі, що. Звісно, є підкраси. Криша у нас в оригіналі. Так, ось тут у нас є шпакльовка. 700. Сама арка 840. 175. 165. Тобто ми бачимо, тут у нас був підкрас робилося. Дверки у нас йдуть в оригінал. Далі дверки у нас йдуть в оригінал. Переднє крило ліве оригінал. Капот у нас оригінал. Так, і робилося переднє праве крило 275. Тут вже оригінал, тобто передня частина робилася у нас. Далі дверки. Оригінал. Заднє праве крило оригінал. Ну і так все оригінал. Автомобіль дійсно задбаний, в гарному стані. Нічого критичного немає. Сидіння не потерті. Кермо тут потертості є, звичайно, пробіг оригінальний 264 тисячі кілометрів. Двохзонна кліма. Криша у нас не провісає. Ось такий гарний автомобіль. 4 склопідйомники. В нас зимова гума. Рік, де тут рік, 17 рік, 22 тиждень. Друзі, показую вам все бистренько, тому що нам ще додому їхати 200 кілометрів.
Покажу вам, як під капотом автомобіль виглядає. Ось так все сухенько, ніде нічого немає. Порядок, не димить, не свіще. Не димить ні з двигуна, ні з вихлопної. Ось ще раз вам показую. Да, до речі, друзі, ціна такого автомобіля для клієнта вийшла 25 тисяч злотих. Клієнт говорить, що ціна підходить, автомобіль підходить, всім задоволений. Ну і зараз заправляємо автомобілі і вже вирушаємо далі. Далі додому. Ну ось, друзі, підібрали сьогодні ми таку Шкоду Октавію. Головне, що клієнт задоволений, клієнту все підходить. Якщо вам потрібно буде підібрати автомобіль в Польщі, переходьте в опис відео або в перший коментар, там все детально є розписано. Ну і все, друзі, будемо ми рухатись далі. Тримаймося, слава Україні, до побачення!